Привіт! Ця практика присвячена тому, аби допомогти вам краще зрозуміти свою емоцію чи емоції. Розуміти свою емоцію так само природньо, як дивитись на предмет і називати його колір. Тільки уявіть, яке було б дивне відчуття, якби ви не могли називати кольори предметів довкола. Емоції – це кольори нашої душі. Розрізняти їх, розуміти і проживати означає давати своїй душі розуміння, давати своїм потребам бути почутими, давати своєму тілу бути вільним і здоровим. Якщо ви ще погано розрізняєте кольори емоційної веселки, то можете проходити цю практику із списком емоцій, роздрукованим чи на картинці, це неважливо. Не хвилюйтесь, потрібну емоцію ви оберете зі списку інтуїтивно та легко, це не займе багато часу. Якщо емоційні кольори ви розрізняєте добре і можете конкретизувати свої емоції, то прямо зараз можете легко прикрити очі. Зробити глибокий вдих і глибокий видих. Всю увагу спрямувати всередину, на процес свого дихання. Зробіть кілька усвідомлених циклів дихання. Чудово. Тепер подумайте про те, чому ви вирішили зробити цю практику. Яка подія, явище, думка чи стан наштовхнув вас на те, що ваші емоції зараз потребують особливої уваги? Подумки зауважте, що змусило вас зараз бути тут.
Так, ви дійсно відчули якусь емоцію. Можливо, її голос був тихим, а можливо, занадто гучним і відтак незрозумілим. Але ви тут, аби надати своїй емоції повну увагу і зрозуміти те, що вона хотіла вам сказати. Зараз, якщо ви потребуєте допомоги у визначенні своєї емоції, то зверніться до списку. Можете м'яко розплющити очі на період, поки не знайдете відповідно до вашого стану емоцію. А якщо ви можете назвати емоцію, яку відчуваєте прямо зараз, то подумки зробіть це. Я дам вам час на те, щоб ваша інтуїція і ви конкретизували для себе емоцію, із якою сьогодні ви будете працювати. Чудово! Тепер ви знаєте, що саме ви відчуваєте. Уявіть, як ця емоція ніби від руки написана перед вашими очима. Зауважте, наскільки сильною вона є для вас від одного до десяти. Зауважте, де ця емоція знаходиться у вашому тілі. Знайдіть подумки це місце. Сфокусуйтесь зараз на цьому місці, на цій емоції, на силі, яку вона містить в собі. І задайте собі питання, що саме викликало в мені цю емоцію? Це може бути все, що завгодно. Конкретна ситуація, явище, якісь слова на вашу адресу, якась думка, навіть побачений предмет. Все, що завгодно. Задайте своїй підсвідомості і собі питання, а що саме викликало в мені цю емоцію? І зачекайте на відповідь.
Знаючи, що викликало у вас цю емоцію, задайте собі наступне питання. Яка думка промайнула у мене в голові, коли це сталося? Згадайте ситуацію і зауважте, що пронеслось у вашій голові, як ваш досвід відреагував на це і з якими словами всередині. Тож, яка думка промайнула у вас в голові, коли це сталося? Бачите, якою зрозумілою є емоція. Вона є лише наслідком вашої думки, яка з'являється як відповідь на ситуацію чи подію. Тож тепер ви знаєте свою емоцію. Ви знаєте, звідки вона прийшла, і навіть знаєте думку, яка її супроводжувала. Емоційний туман вже став зрозумілішим і чіткішим. Але давайте пройдемо крізь цей туман і подивимось, що ховається за ним. Ми проживемо нашу емоцію через кольорове дихання. Ми пройдемо крізь цей емоційний туман. Зараз уявіть, що визначена вами емоція має якийсь колір. Що це буде за колір? Чудово! І зараз ви будете проживати свою емоцію. Ви будете проходити крізь туман визначеного вами емоційного кольору. Ви будете проходити крізь нього і дихати ним, дихати цим кольором, відчувати і проживати свою емоцію. На три, два, один ви зайдете у свій емоційний кольоровий туман, будете дихати і подумки йти крізь нього, вдихаючи і видихаючи цей колір і цю емоцію крізь своє тіло. Отже, три, два, один. Ви заходите в колір вашого туману і починаєте глибоко дихати.
Легені наповнюються цим кольором. Тіло відчуває вашу емоцію. Ви даєте собі її відчути, даєте собі її дихати і проживати, якою б вона не була. І подумки рухаєтесь крізь свій кольоровий емоційний туман. Зараз я залишу вас на кілька хвилин. Це важливо. Продовжуйте дихати, вдихати і видихати цей колір, відчуваючи емоцію всередині. Лише кілька хвилин, і ви будете на тому боці туману, де я вас зустріну. А тепер дихайте. Туман починає розсіюватись. Колір стає не таким насиченим, емоція не такою відчутною. Поступово і плавно ви виходите з емоційного туману. Повітря, яке ви вдихаєте і видихаєте, стало прозорим.
Ви бачите все чітко і ясно, а головне, головне спокійно. На цій стороні туману все спокійно, чітко і зрозуміло. Тут ви просто людина, яка знає, що емоції дані нам для того, аби зрозуміти, яка наша потреба була задоволена, а яка незадоволена. Приємна емоція, якась потреба задоволена, неприємна, якась потреба незадоволена. Але обидві є корисними. Обидві вказують на те, чого ми прагнемо найбільше. Зараз ви вийшли з туману емоцій. Зараз ви готові дізнатись, що саме хотіла вам донести ваша емоція. Тож, запитайте себе і свою прожиту емоцію. Про яку потребу ти намагалась мені сказати? Що важливе ти хотіла мені донести? Ви точно знаєте відповідь. Дайте собі її побачити. Про яку потребу ти намагалась мені сказати? Що важливе ти хотіла мені донести? Запитайте подумки про це свою емоцію і дочекайтесь відповіді. Поступово повертайтесь. Ви можете продовжити свої роздуми і рефлексію на папері, у зошиті, в замітках чи просто подумки, на рівні активної свідомості, на рівні усвідомлення. Але те, що ви зараз зробили, неймовірно. Ви навчились розрізняти ще один свій колір. Їх так багато всередині. І кожен з них чекає, що ви звернете на нього увагу, і він передасть вам всю свою насиченість і сенс. Ви прекрасні. Ваші відчуття корисні. Ваша увага до себе безцінна. Подякуйте собі і плавно повертайтесь.